Доця, вставай до школи. Мама, у мене дуже гаряче. Танко, у тебе ж гарячий лобік. На, поміряй градусник. Все, доця, давай уже мені градусник. На, тримай. Ого, яка висока, 38,8. Сьогодні ти в школу точно не підеш. Ура! Доця, ти якась нездорова. Таке означає, що ти якась здорова. Ні, показала. Да, я хвора. Ну, дивись, зараз будеш у мене чай полезний пити. На, тримай. Все. Я пішла готувати сніданок. А-а-а-а. Доця, зараз їж, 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 їж. Поїла, слава Богу. А ну-ка, о, та у тебе лобік не гарячий. Якраз я тебе обманула. Ага. Доця, нельзя обманювати. Ти розумієш, що так погано поступати. Знаєш, коли ти виростеш, ти устроїшся в якийсь магазинчик і там будеш обманювати, що тобі понравиться покупок. А що не сподобається. Давай знімай костюм. У магазині. Ла-ла-ла, де ж мені знайти роботу? Що це? Це що, магазинчик? Ой, я буду на ньому працювати. Вау. Надо когось дождатися, що мені назначив оцей магазин. Здравствуйте! Ми прийшли вам назначити магазин. Будь ласка, будьте з ним повежливі. Це у нас сумочка Гуччі, тапочки, морозиво, але предупреждаю. З магазином поводитись чесно. Все. Ми вам довіряємо магазинчик. Все. Пішли, Райан, пошли, будемо робити роботу. Пошли, дорога. <laughs> Хорошого дня, хорошого вам дня. Ура, мене совсем магазинчик. Ура! Так, сейчас буду ждать першого покупателя. Тук-тук-тук. Можна? Надо, проходь, що надо? А можна мені добавити? Нет, нельзя. Чому? Бо того, що не продається. Эй, тук-тук-тук. Ага. А можна мені купити? Духи. О, що це за добавочка? Да, у нас є духи. <gasps> Рітоса визвати. І тут Вікторія. Вікторія Секрет? Да, але вони теж продаються. Та ви. Я піду пожалуюсь. Странний якийсь магазинчик. Хоча б можна вас десь купити. Або пилосос. У мене пилісоса вдома нема. У мене вся грязна квартира. Вибачте, пані.
Не буде вам нічого. Все, я пішла жалуватись асистенту. Наступний. Мама, знаєш, яку хочеш машинку? Яку? Ось, автотрейлер. О, нічого собі, даже тут є автотрейлер у Богуславі. Здравствуйте, здравствуйте. Здравствуйте, здравствуйте. Що ви хочете купити? Можна автотрейлер? Да. Вибачте, на жаль, він не продається. Його не существує. Я вже не существує, вот він стоїть. Ви що, здіваєтесь? Я ж сказала, його вже нема. Ось, дивіться, тут Барбі і вода. Мама, це якийсь странный магазин. Я думала, що в ньому нормально. Так, девушка, дорогая, а ну-ка быстро попродавав нам автотрейлер. Даже на ньому цінників нема. Вот він стоїть собі на лампочці. Я сказала, що не продається. <laughs> Мама. Все, мы пожалуемся. Охрану. Пошли, доця. Я тобі куплю автотрейлер в другому магазині. Серйозно? Пошли. Наступний. Наступний. Хтось підходить. Здравствуйте, це у вас новий магазин? Так, да, проходьте. Що вам треба? Можна мені молока? Нет, нельзя. А чому це? Потому що не продається. А я собі його заберу. О, ви издеваетесь, вообще обманщица. Просто написано магазин, що все продається. Тоже мені продавець. Я пожалуюсь охране. Ну і Грерша. Кукол. Наступний. Здравствуйте, а у вас є чайник? Да, звичайно, ось. А можна вас взяти? Конечно, беріть. О, дякую, нормально. У вас магазин новий? Так, тільки сьогодні відкрився. Я його відкрила. О, круто. А як звуть? Мене звуть Наталія. Як вас? Мене звати Соня. Казначеєва. Да? Ага. Тримайте. Дякую. Наступний.
Здравствуйте, можна мені для машини ключі для машини купити? У вас звичайних нема? Та, звісно, я рядом зі мною. О, круто, можна взяти? Нет, конечно же. Чому це? Хоча б можна я візьму молока, або дезік, або крем, лак, або духи, або сумку Гуччі. І нічого не продається, кромі тапок, Барбі, води та каші банана. Це у нас щось не существує. Ключів я вам не продам. Яка ви жалко. Піду пожалуюсь. Ла-ла-ла. Ми чули, що ви послали клієнта. Ви що таке ви тут устроїли? У вас просили клієнти. Чого один чайник розкуплений? Ви що, не послухали наші правила? Ми же з вами сказали, поводьте з магазином обережніше. Ви нам должні 1000 гривень або даже мільйон. Ви издеваетесь, в мене куча грошей. Нічого не обсуждайте. Ми вас предупреждали. Давайте гроші. І ми вас виганяємо з магазину. І визиваємо охорону. Давайте, давайте, давайте. Забирайте.
Да, вона так робила.
Да, ми це чули по камерам наблюдения. Все, вон з магазину, і що ми вас не бачимо, а ми назначимо іншого продавця. Да. Так що у вас 5 минут, щоб покинути цей магазин. Ага. Ну і ладно. Ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла. Пішла я додому краще. Найду собі якусь іншу роботу. Дома у Соні. Свого партнера. Ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла. Стояти, це охорона. О-о. Ви неправильно поступили з магазином. Я вас прошу за мною. А, я сказала за мною быстро. Нет, а ви що, дамочка, думали, що ви не думали, що вас охрана може звати? Нет, а ну тюрьму быстро. Нет. Ну нет. А ну стоять тоже мені. Продавчиця. А, друзі, підпишіться вподобайку. Ви думаєте? Поставте, будь ласка, вподобайку і підпишіться на наш канал. Будь ласочка, допоможіть мені вернути роботу і верніться обратно. Я би все заради продала, а уже пізно. Мене уволили. Пока-пока.